Інна Малащицька із села Котів Ківерцівського району має вроджений дитячий церебральний параліч. На випускному вечорі Рожищенського навчально-реабілітаційного центру для дітей з порушенням опорно-рухового апарату доля звела її із депутатом обласної ради, директором обласного центру зайнятості Раїсою Кучмук. За деякий час на святі села, куди запросили Інну, її чекав приємний сюрприз – нова швейна машинка.
Ми не говоримо про тисячні показники, ми рахуємо на одиниці і стараємося допомогти кожній людині, так як от допомогли молодій дівчинці, якій важко було після інтернатного закладу, де створені, скажімо, і тепличні такі умови, продовжувати навчання в іншому закладі, не адаптованому саме під особливості цієї людини. А тому звернулися до небайдужих людей і зуміли, знаючи її схильності, придбати швейну машинку. Вона примітивна, побутова, але на перших початках, я думаю, воно покаже такий підхід, покаже цій дитині мотив до праці.
Батьки Інни Малащинської не працюють, тому всі сімейні статки – це стипендія брата та пенсія дівчини. Поліпшити ситуацію допомогли б підробітки за допомогою швейної машинки.
Зараз так, типа, не шию, бо на дому як, ну, щось так пошити для себе, там підшити щось так, а так нічого не шию. Хочу, типа, вже купляти книжки, щоб сама вже, типа, вчитися. Бо ж так не дозволили мені вчитися, мало того року йти вчитися, не вийшло. Мені врачі, типа, сказали, що мені, типа, затяжко буде.
Дернівський селищний голова Олексій Лисюк і директор Ківерцівського районного центру зайнятості Микола Музичук, відвідавши Інну Малащинську вдома, вирішили їй допомогти.
Якщо буде дозвіл медиків, що вона зможе навчатися, ми в моменті організуємо навчання, підготуємо, навчимо. З головою сільської ради вже є домовленість, що ми в школі знайдемо одну кімнатку для неї, поставимо. Крім того, що буде вона і сама працювати, ще й комусь щось допомагати, щось робити.
Адресна допомога, особливо людям із особливими потребами, дуже важлива, адже, запалюючи вогнем турботи своєї свічі іншу, ми даємо можливість кожному члену суспільства знайти в ньому достойне місце.